Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту знову розпочинаємо з сумного. Війна проти Росії продовжує забирати життя українських героїв. У боях за рідну країну під час виконання бойового завдання загинув уболівальник київського «Динамо» та офіцер Олексій Рубцов. Він займався спортом, часто відвідував матчі улюбленої команди в Україні і за кордоном. У нього залишилося двоє дітей. Наші співчуття і світла пам'ять. Рашистам не місце у спорті. У Федерації баскетболу Франції вирішили не викликати любителя руського міра Тома Ертеля до лав національної команди, який вирішив, що російські гроші йому важливіші за збірну, і підписав контракт з Санкт-Петербурзьким «Зенітом». Хоча всі гравці збірної Франції були попереджені і підписали відповідний документ, у якому взяли зобов'язання не підписувати контракти з російськими клубами. Український біатлоніст Артем Прима виставив на благодійний аукціон лижі, на яких змагався на зимовій Олімпіаді дві тисячі двадцять два, щоб підтримати наших хлопців з Чернігова, які захищають нашу країну. Найкращим індивідуальним його результатом в Пекіні стало п'ятнадцяте місце в спринті. У складі чоловічої збірної України Артем посів дев'яте місце в естафеті. Перед заключним номінально домашнім матчем у Польщі у Кракові проти турецького Фенербахче групового етапу Ліги Європи, у турнірі якої київським динамівцям вже нічого не світить, вони зустрілися з фанатами. До холу готелю, який був переповнений українцями, завітали Віктор Циганков, Олександр Караваєв, Ілля Забарний та Олександр Сирота. Автограф-сесія минула у теплій та домашній атмосфері. Було море посмішок та пам'ятних світлин з футбольними кумирами. Дякуємо тобі, Шахтар. Попри тріскучу поразку з рахунком нуль чотири номінально вдома у Польщі від німецького Лейпцига у заключному матчі групового етапу Ліги чемпіонів, язик не повертається у чомусь дорікнути гірникам. Адже якщо б хтось напередодні їхнього старту у турнірі спрогнозував, що вони боротимуться за вихід до плей-офф, на ту людину подивилися як на божевільну. Втім, молода, якщо не юна, майже повністю українська команда хорватського фахівця Ігоря Йовічевича стрибнула вище голови, гідно зігравши у всіх поєдинках подвічі з найтитулованішим клубом світу мадридським Реалом, шотландським Селтіком і вище згаданим Лейпцигом. На останню зустріч з ним у наших хлопців просто забракло фізичних і моральних сил. Наразі Шахтар продовжить свій виступ в плей-офф однієї шістнадцятої Ліги Європи. Таких команд вісім, компанії йому склали іспанська Барселона і Севілья, італійський Ювентус, нідерландський Аякс, португальський Спортинг, німецький Байер і австрійський Зальцбург. Команди з Ліги чемпіонів на цій стадії турніру потрапляють до числа несіяних. Їхніми суперниками будуть колективи, які посіли другі місця у групах Ліги Європи. Однак один проти одного не зможуть зіграти клуби з однієї країни. Команди, які посядуть другі місця в групах Ліги Європи, визначаться після матчів у четвер, третього листопада. Жеребкування цієї стадії турніру відбудеться у понеділок, сьомого листопада о чотирнадцятій годині. Матчі однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи відбудуться шістнадцятого та двадцять третього лютого наступного року. Переможці пар вийдуть в одну восьму фіналу Ліги Європи, де їхніми суперниками на цій стадії турніру стануть переможці груп. Українська тенісистка Людмила Кіченок з Дніпра у парі з латвійкою Альоною Остапенко зазнали поразки у першому матчі групи Пем Шрайвер підсумкового турніру дабл ю ті ей, що стартував у Сполучених Штатах Америки.
У поєдинку, який тривав одну годину двадцять чотири хвилини, вони в трьох сетах шість три, один шість, шість десять поступилися іншому інтернаціональному дуету росіянки Вероніки Кудерметової та бельгійки Елізе Мертенс. У наступному поєдинку Кіченок Остапенко зіграють проти інших невдах квартету Габріели Дабровські Канада та Джуліани Ольмос Мексика, які поступилися Анні Даниліні з Казахстану та Беатріс Майя з Бразилії. Слобожанський Прометей у четвертому турі Єврокубку з рахунком сімдесят сім вісімдесят два поступився іспанському Хувентуду на його майданчику. Втім, звітне протистояння стало чудовим свідченням того, що підопічні Ронена Гінзбурга можуть на рівних грати з будь-якою командою. Провал нашої команди у зустрічі стався після відпочинку, коли в третій чверті вона зазнала нищівної поразки вісім двадцять п'ять. А ось у заключній десятихвилинці слобожанцям мало не вдався неймовірний камбек, втім не судилося. Наразі у Прометея дві перемоги і дві поразки. Свій наступний матч у рамках Єврокап він проведе вже після паузи на ігри національних збірних, куди до української команди викликаний квінтет слобожанців Денис Лукашов, Ілля Сидоров, Олександр Липовий, Ісуф Санон та Іван Ткаченко. двадцять другого листопада наша команда у Єврокубку зіграє у столиці Словенії Любляні з клубом Олімпія Цедевіта. І на закінчення спортсменка з Кривого Рогу Ангеліна Гребенко виборола бронзову медаль на чемпіонаті світу з джиу-джитсу, який триває в столиці Об'єднаних Арабських Еміратів Абу-Дабі.